Всі віруючі Української православної церкви дуже гарно знають про Свято-Успенський чоловічий монастир міста Одеси. В цьому році у нас великий ювілей – 200-річчя з дня заснування. У 1824 році тут, на цьому місці, на пустирі, біля моря, була заснована свята обитель. І вже 200 років тут лунає молитва, молитва монахів за наших людей, за наших предків. І на наше велике свято приїде наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. 28 вересня в храмі Живоносний Істочник о 17 годині вечора буде всенічне бдіння. Йому будуть співслужити єпископат Української православної церкви. А 29 вересня о 9:00 буде святкова божественна літургія, яку буде, звичайно, очолювати наш предстоятель. Ми вас всіх запрошуємо, всіх наших паломників, всіх наших вірян. Ми хочемо сказати, що це буде грандіозна подія, тому що ми будемо молитися, ми будемо спілкуватися, ми будемо чути Слово Боже, але ми ще будемо організовувати благодійну ярмарку для всіх людей, які зараз знаходяться у прифронтовій зоні, і тим людям треба допомога, а також евакуація. Всі ви добре пам'ятаєте, що по благословенню нашого митрополита Агафангела Одеська єпархія проводила дуже багато ярмарок, і особливо була тут, у Свято-Успенському чоловічому монастирі, і дякуючи вам, ми зробили дуже багато справ. Отож, цей раз на преподобного Кукшу ми хочемо зробити дуже велику добру справу. Отож, дорогі брати і сестри, ми вас всіх запрошуємо на наше велике торжество, на молитву і на те, щоб прийняти участь у благодійній ярмарці для всіх людей, які зараз знаходяться у прифронтовій зоні і нуждаються в евакуації. Ми залишаємо номер телефона, де ви можете зателефонувати, залишити свою заявку, хто захоче в нас зупинитися, паломники і ще щось про щось дізнатися. Боже всім допомоги і до зустрічі!